Увага! Повітряна тривога!
Не панікуй. Не штовхайся.
Не відволікайся.
Зберігай спокій.
Не розмовляй.
Слухай вчителів. Візьми свої речі. Рухайся в укриття.
Не спить зброя навскіз, кров, сон, злість, то вибух знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена, прапор у крові став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо. День, ніч, чийсь клич знову віч на віч, вогонь вода не спить.
І знову в нас повітряна тривога. Так гулко, страшно, сторожно звучить. А в нас заквітчені і поле, і ліс, і дорога, бо все прийшло у світ чарівний жить. Дерева й квіти, і травинка кожна, метелик, бджілка, пташка, їжачок. А в нас доба непевна і тривожна. І зараз дітькам бігти на урок. Але не можна, бо летять ракети і можуть розірватись кожну мить. Тож дарувати б нам з бузку букети і в тиші, в мирі та у щасті б жить. Та в нас війна, повітряна тривога. Вночі і вдень постійно все звучить. І в укриття тепер одна дорога. Та й воно чи зможе захистить. А ми так хочемо в мирі, в тиші жити, та ворог підлий землю в нас громить. А ми так хочемо співати і любити, але Росія не дає нам жити.
Правила поведінки в укритті. Заходить організовано. Не штовхайтесь.
Не
Не шуміть. Не виходимо з укриття.
Зібрались і разом згуртувались, спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо У логу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.